Вітаю! Сьогодні у нас буде на обзорі телефон Nokia, кнопочний, ось такого типу. Будемо його розбирати, дивитися на драгметали. Ось такий він в убитому стані, но що цікаво, як бачимо, деталі практично всі на місці, окрім батареї. І містять ось таку позолоту. Роз'єми також ідуть позолочені. Що саме цікаво, срібло зверху з позолотою. Не у всіх, правда, моделях таке є, але в основному Nokia, Sony Ericsson, іноді навіть Motorola попадають з такими роз'ємами. Зараз знімемо цю пластмаску з металом та глянемо на платку, що там всередині. Розібрав я, друзі, нашого монстра. Ось так от железяча з пластмасою, кнопочки. Кнопки, кстати, не магнітні. Що вони, уяви не представляю, може, хто в курсі, напишіть. Но білого такого дуже сріблястого кольору. Також тут, як бачимо, ідуть дуже гарні золоті пластинки. Це не позолота, вони чисто золоті. Також пружинки йдуть тут чисто золоті. І ось такі контакти. І сама платка, як бачимо, дуже ярка позолота. Такий жовтий приємний колір. А з іншого боку всі роз'єми в нас та детальки також містять золото і у дуже великій, друзі, кількості. Чим мені подобається Nokia, що тут на деталях не економили. Також ідуть у нас ось такі групи конденсаторів та такі чіпи. Чіпи всі йдуть з золотом, а безкорпусні ось ці конденсатори. Основна маса це йдуть метали платинової групи. В основному йде платина та паладій. Такий у нас сьогодні був обзорчик. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Якщо у вас є велика кількість кнопочних телефонів, ви їх хочете викинути чи, можливо, продати, я куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.